Дорогі брати і сестри, мир вам! Тема нинішньої короткої розмови про стосунки один на один, про формат, в якому зустрічаються дві особи, дві персони, які між собою мають комунікацію. Ми глибоко в житті переживаємо ці стосунки один на один з кимось. В першу чергу це стосунки з батьками, і то причому є різниця, що ми маємо з мамою одні стосунки, з татом інші. Ми все життя тягнемося, прагнемо до того, щоб мати цей глибокий, інтимний зв'язок один на один з іншою особою. І вони, маю на увазі, ці стосунки, багато впливають на нас. Я стаю собою по мірі того, як я перебуваю в стосунках зі своїми батьками. Таким чином формується моя ідентичність як дочки. Другий, друга частина, друга компонента – це мої стосунки з сестрами і братами. Цей ресурс, з якого формується частина моєї ідентичності як сестри. І тоді, підростаючи, людина прагне до стосунків один на один з, з якоюсь виключною особою. І в таких стосунках формується ідентичність жінки як жінки, мужчини як чоловіка. Потім наступає такий період, в якому ти живеш стосунками один на один, але в якому вже ти мама або тато, і є хтось, то є твоя дитина. І там ти формуєшся як е, батько чи як матір. Ми формуємося як батьки. Ці всі стосунки важливі і прекрасні. Ми маємо ще відношення якби, до інших речей. Ми маємо відношення до, до тварин, котів, псів, рослин, тварин, до інших прекрасних створених речей. Це теж важливо, але це не стосунки. Це моє відношення до чогось. А коли ми говоримо про двох осіб, ми говоримо про відносини, а не про відношення. Етимологічно це вже якби це інше слово. Всі вони, так насправді, виростають з інших стосунків. Якість моїх стосунків один на один з іншою особою виходить з якості моїх стосунків з особою з великої букви. Насправді з тим, хто є один в трьох особах. І з того часу, як друга Божа особа стала людиною, він відкрив відкриті для кожного з нас найпрекрасніші з можливих стосунки один на один з ним. Це не просто якийсь там варіант, альтернатива, ну вже добре, маю такі стосунки сякі, то вже може і з Богом щось збудую. Це хибне думання. Насправді треба його інвертувати, обернути навпаки. Від того, які я маю стосунки чи не маю, Один на один, конкретно з живим Богом, який є особовий. Це не сила, не закон, не динаміка, не, не почуття, не емоція, не енергія. Він особа. Він, е, при тому, що лишається Богом, він є повністю людиною. І він має серце. І хоча він непереможний цар, але він вразливий слухач. І хоча він володар Всесвіту, він ніжний співрозмовник. І хоча він всім управляє, всім керує, і під ним зігнеться кожне коліно, при тому всьому він дуже зацікавлений особисто в спілкуванні зі мною, як і з кожним з тобою, так з тим, хто мене чує. Бо це насправді особисте його запрошення до спілкування з нами. З того, як я приймаю себе, пам'ятаєте, я перед тим говорила, що з цього спілкування з іншими особами формується якась частина моєї ідентичності. Я знаю відповідь на питання, хто я. По мірі того, як я спілкуюся з ним, я знаю правду. Я дізнаюсь правду, хто я, яка я, що він про мене думає, наскільки я для нього цінна. І ця повнота правди, яка пливе з нього, бо він є правда, вона впливає потім на все, що я роблю з іншими людьми. По мірі того, як я збагачуюсь від нього, я в стані це все е, видавати далі. Я в стані трансмітувати, видавати е, себе, е, виражати. Англійською мові гарне слово експреса. Я можу це витиснути з себе. Це екс, прес, тиснути з себе. Воно йде з мене само. По мірі того, як я перебуваю в цих глибоких стосунках один на один з ним. Це насправді нічого нового під сонцем, тому що ще до того, як Адам ввійшов в стосунки з іншою людиною, це була Єва, він перебував один на один з Богом. Це досвід його цього, от первинний його стан, його самотність. Він сам, він не має ще комунікації з іншими людьми, але по мірі того, як він має комунікацію з Богом, він там ого, скільки багато речей розуміє і бачить. Серед них, перше, він знає, хто він. Про це я казала. Це так формується моя ідентичність, хто я є. Бог каже йому, хто він. Він має цей досвід, що він інший від всього створеного світу, від світу тварин. Він розуміє, що він не тварина високого якогось там рівня, що він зовсім інакший, що він комбінація духа і матерії. Все це він знає від свого В стосунку один на один з Богом. Там він може себе окреслити: о, я, я є, я маю почуття, я щось думаю, я переживаю, я маю внутрішній світ. Оце мій, моє дослідження мого внутрішнього світу відбувається в світлі Бога, який його сформував, який знає, що там робиться, який його таким задумав. І туди заходить зі мною, показуючи мені правду про мене, яка я, яка я можу бути, якою він хотів би, щоб я була, який він має потенціал для того, щоб це сталося, для того, щоб це все було зреалізовано. Там Адам знає, і я знаю там, що я маю свобідну волю, що це то, що ніколи ніхто від мене забрати не може. Моя воля робити так, вибирати то, що я хочу, ніколи не буде відмінена. Це все, вся ця глибина того, що відбувається, відбулася ще до того, коли Єва появилася в його житті, до того, як він був в стані війти всі стосунки інші. Звідси нема нічого, так сказати чесно навіть, мудрішого, <laughs> нічого наперед логічнішого, мудрішого, ніж вкладати свій ресурс і свій час в стосунки один на один з Христом, з Ісусом Христом, бо Він є конкретна особа. Тому що від того я виходжу інакше, і від того всі стосунки з іншими людьми і світом, який мене оточують, покращуються. На жаль, в зворотну сторону працює не завжди. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!